Маємо ще небагато часу, щоб пороздумувати над Словом Божим у домі молитви. І сьогодні я би з вами хотів прочитати декілька уривків з Біблії і над ними пороздумувати і взяти щось для себе, для науки. Давайте з вами прочитаємо історію, яка записана в 26 розділі Матвія. 26 розділ ми прочитаємо з 36 по 46 вірш. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся там». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи дальше пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали. І промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите й спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник». Цю історію ми неодноразово читали з вами і роздумували над нею, але найбільше ми на неї звертаємо увагу це коли? Коли під час причастя, коли ми якраз у той момент 14-го Нісана, саме тоді, коли ми згадуємо всі ці події, які відбувалися, адже вони відбувалися напередодні смерті Ісуса Христа. Якщо брати, це була ніч, то Христос, це вже було 14 Нісана, бо вже ніч, сонце зайшло і почалося, а вдень Христос помер. І ми бачимо, що Христос з учнями, Він був в саду, Він молився, була дуже важка ніч, бо Христос розумів, що його чекає, що його чекають страшні муки, його чекає смерть, і Він хотів підтримки від кого? Він хотів підтримки від учнів і від свого батька Отця. Від Отця свого батька Бога він отримав? Отримав. А від учнів настільки, наскільки Ісус Христос хотів, Він не отримав. Ми бачимо, що три рази Христос бачить, що вони спали. І давайте звернемо свою увагу на 41-й вірш.
Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Так і проповідь моя називається «Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Як ви розглядаєте це твердження Христа? Позитивне для учнів чи негативне?
Я думаю, що не зовсім негативно, бо у нас інколи і дух немічний, і тіло. А тут хоч дух є. Але
Дивіться, дякую. Я теж так, я би сказав, що друга частина цього вірша позитивна, а перша негативна, чуть-чуть негативна. Дивіться, пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спробу. Учні молилися і пильнували? Не молилися, вони заснули. А далі він говорить їм, що бадьорий бо дух, але немічне тіло. Тут говориться все позитивне. Бо питання, тіло яке може бути? Крім немічного? Ніяке. Наше тіло є немічне в будь-якому випадку. Бо через те, що воно є смертне, і ми народилися, і наше тіло немічне. А дух який може бути? Що якби Христос сказав, пригнічений дух і немічне тіло?
це взагалі катастрофа.
Це гірше, це таке, що все, безнадійна людина. Коли і тіло немічне, бо воно само собою немічне, але й дух пригнічений. Христос звертає увагу, що бадьорий бо дух, бо дух може бути бадьорим, а може бути також пригніченим, немічним. А тіло немічне, тіло немічне завжди. Якраз я звернув увагу на це, що в другій частині Христос не говорить учням як докір, а як твердження, що в них дух бадьорий, але немічне тіло. Якщо дух може бути бадьорим або пригніченим, то тіло наше завжди немічне. Як я говорив, завжди. Тіло наше терпить біль. Якщо ми терпимо біль, то це вже є неміч тіла. Тіло наше хвороби зносить різні. Далі. Тіло наше здатне стомлюватися. Тіло наше хоче сну. Все рівно, най буде одну ніч ми можемо не поспати, най буде ще одну ніч, але потім настане такий період, що тіло просто не зможе постійно. Воно само відключиться, сам мозок відключиться. Тіло наше хоче їжі.
Тіло наше страх має. Тіло наше, і навіть що ми зараз переживаємо, воно немічне, адже воно що? Помирає. Тіло смертне наше і тіло наше помирає. І все залежить від духа, який є всередині і здатний керувати людиною. Він або бадьорий, або немічний. Або нашим тілом керує дух, або тіло керує духом. Коли тіло починає керувати духом, то тоді дух наш є немічний. Тоді все. Давайте розглянемо один приклад, одну історію. Відкриємо цю історію, ми неодноразово також читали. Першу книгу Самуїла прочитаємо, 17 розділ з 1 по 11 віршик. І зібрали филистимляни свої війська на війну, і зібралися вони до Сохо, що Юдине, і таборували між Сохо та між Азекою в Ефес Дамімі, і зібрали Саул та ізраїльтяни, і таборували в долині Елі, і вставилися до бою проти филистимлян. І стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із филистимських таборів одноборець, ім'я йому Голіат із Гату. Високий був 6 ліктів і 5, а на голові його мідяний шолом, і він одягнений був у панцир з луски, а вага того панцира 5000 шеклів міді. А на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис, а держак спису його, як ткацький вал, а вістря спису його 600 шеклів заліза, а перед ним ходив щитоноша. І став він і кликнув до Ізраїлевих полків і сказав до них: чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж не я филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зо мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете служити нам. І сказав филистимлянин: я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка і будемо битися вдвох. І чув Саул та увесь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися сильно та налякалися. Ми читаємо цю історію і бачимо, що филистимлянин, цей велетень, який він був з виду? З виду він був грізний. Перечислення йде, які його обладунки були, який шолом, який там щит у нього був, який був, носив щитоноша. Потім меч, спис, усе в нього було, високий, здоровий. І навіть як він говорить? Він говорить впевнено про те, що филистимляни переможуть, про те, що вони переможуть. І він каже: ви що, раби для Саула? Дайте одного якогось і все. В одному бою ніхто не загине, мало смертей буде, тільки одна людина загине. Або я, або той, хто вийде на бій зі мною. Здавалося би, з вигляду тіло сильне. Якщо подивитися, і зразу всіх страх, бо тіло сильне. Всі звернули увагу на його тіло, на велич. А насправді яке тіло було у Голіафа? Тіло немічне, бо тіло було смертне.
А в 11 вірші каже, що «І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися та сильно налякалися». У них страх, ляк, також немічне тіла. Читаємо з 32 по 33 вірш. І сказав Давид до Саула: «Хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з тим филистимлянином». І сказав Саул до Давида: «Ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості». Порівняно з Голіафом, як виглядав Давид? Навіть Саул оприділив. Ти малий, ти не можеш піти на того филистимлянина, битися з ним, бо ти малий. Порівняно з Голіафом, він був малий. Тут уже навіть і по тілі вони відрізнялися. Адже Саул зробив, але який дух був Давида? Дух не був немічний. Читаємо з 38 по 39 віршик. Давид все ж таки настояв на тому, що він іде, що він виходить проти цього супротивника. І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідяного шолома на його голову, і надів на нього панцира, і прип'яв Давид меча його на одежу свою, та й силкувався йти, бо він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». І поскидав Давид їх із себе. Чому Давид не міг ходити в цьому? Не по тому, що вони були завеликі на нього чи не підібрані для нього. Просто Давид за своїм способом життя, він не був військовий. Він не був у війську Ізраїля, він вів, як ми знаємо, пастухом був, він пас отару, і він, якщо він боровся з левом, з ведмедем, то він був у вільній одежі. У цьому він був неповороткий, він був скутий, він не звик. І навіть для того способу, який він обрав битися, то було важко. Він повинен був дуже швидкість у тому розвивати. І він не захотів це. І взяв він кия свого в свою руку і вибрав собі 5 вигладжених камінців. Він то все скинув і вибирає те, що йому зручно, і те, до чого він звик. І поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину, а його праща у руці його. І він пішов до филистимлянина, а филистимлянин підходив усе ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. І сказав филистимлянин до Давида: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимлянин до Давида: «Ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій». І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив».
Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку. І сталося, коли филистимлянин устав і пішов і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина. І простяг Давид свою руку до торби, і взяв звідти каменя та й кинув із пращі. І вдарив филистимлянина в чоло його, і той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. І Давид переміг цього грізного воїна, який стояв, який всі боялися. Чим Давид переміг? Міцю своєї сили? Величчю свого тіла? Ні, він переміг сильним духом і допомогою Божою. Але допомога Бога була йому чому? Просто так? Бо він вийшов з піднесеним духом. У нього дух був бадьорий. Він не міг слухати оте, що говорив ось цей филистимлянин. Як він проклинав полки живого Бога, як він наговорював на Бога. Він це не міг, у ньому дух його кипів. Дух у ньому піднімався, і він був готовий навіть померти. Навіть якщо б він загинув, навіть якщо б филистимлянин переміг, то Давид був готовий до цього, бо він не міг просто так дивитися, як ось той поганин зневажає Бога. І якраз отой дух, який був у Давида, зуміг перемогти ось такого велетня. Тіло було немічне. Він навіть не міг ходити добре в тих обладунках. Але дух був сильний. І Бог дав оту цільність, і Давид попав прямо в те місце слабке, яке збило з ніг филистимського ось цього воїна. Дух, який був Давида, був вищий за його немічне тіло. І він зумів перемогти. 45-й віршик нам говорить чітко. І сказав Давид филистимлянину: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажав. У цей момент Давид представляв війська Божі. З такою промовою хіба міг Бог не допомогти? Бог тоді був присутній дуже близько з ізраїльським народом, він спілкувався. І тут Бог, звичайно, що підтримав Давида і показав, що Бог на його стороні.
Це ми розглянули, коли високий дух, бадьорий, але немічне тіло. А що відбувається, коли немічний дух і немічне тіло? Ми прочитаємо Матвія 19 розділ, з 16 по 26 вірш. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Ми бачимо, що юнак питає Христа, що робити, щоб війти в Царство Боже, щоб отримати вічне життя. Христос що в першу чергу сказав? Заповіді. Христос не сказав, що заповіді вже не потрібно. Христос наголосив, все, що треба робити нам з вами, людям, це виконувати заповіді Божі. І тоді ви спастися зможете. Читаємо далі. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені? Каже він, я все це зробив. Я виконую все. Що мені ще треба? Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Христос хотів його зробити своїм учнем. Якась риса в нього зразу проявилася була, бо він казав, що ще мені треба, я готовий ще щось зробити. Але коли він почув, що Христос сказав все продати і роздати бідним, то він засмутився і пішов геть. Що в ньому перемогло? Перемогло тіло. Виявилося, що дух у нього був який? Немічний. Бо якщо б в нього був бадьорий дух, то він би так і зробив. Він би був в числі тих учнів Ісуса Христа. Але він так не зробив, він засмутився. Дух немічний, і на перше місце виходить тіло, щоб догодити йому. Йому стало шкода. Скільки праці, напевно, якщо він був великі маєтки мав, він трудився, значить він все заробив чесно, бо він каже, що заповіді виконав, він заповіді не порушив, чесно своїм трудом, і йому стало жалко.
Жалко то і тіло перемогло дух. Значить, в цей момент дух у нього був немічний. Все залежить від нас, який дух ми з вами маємо. Який дух у нас є, такі й будуть наші вчинки. Якщо у нас дух немічний, ну, то наші вчинки будуть згідно нашого тіла. А якщо наш дух буде сильний, бадьорий, то ми будемо робити те, що до вподоби Богові. Прикладом про сильний дух також можна привести наших героїчних воїнів, які захищають нашу землю. Вони надихають світ, немічні тіла, без зброї, без значної підтримки, маючи бадьорий дух, вони стоять на захисті чого? Через чого в них такий дух? Через те, що вони стоять на захисті своїх дітей, своїх дружин, своїх сімей. Вони стоять на захисті народу, вони стоять на захисті своєї країни, своєї землі, і це їм піднімає дух. У них дух піднятий через це. Ціною власного життя вони виборюють свободу нашого народу. І все це через бадьорий дух, який до свободи, який до вільної країни, для того, щоб не було окупації нашої, вони стоять і захищають за допомогою піднесеного бадьорого духу. Але що Христос хотів сказати своїм учням? Ми ще раз звернемо увагу на 41-й віршик 26 розділу Матвія. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ключові слова Христа полягають в тому, що Він говорить: пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Учні, як ми читали цілий цей уривок, учні впали на спробі. У них була в даний час спроба, тобто випробування. Вони були, і вони впали, в них було випробування в сні. І Христос каже, у вас бадьорий бо дух, але щоб не впасти на спробі, щоб він був, підтримувався цей дух бадьорий, треба пильнувати і молитися. Христос говорить, щоб вони пильнували і молилися за свій бадьорий дух, щоб не впасти. Адже, переглянувши життя Христа, ми можемо бачити, як Він часто молився і розмовляв зі своїм Отцем. Дуже часто Христос звертався до свого Отця і знаходив і отримував підкріплення у нього. У розмові з Отцем своїм, з Богом, Христос, розмовляючи, Він знаходив підкріплення, підкріплення свого Духа. І навіть тепер тут у саду Гефсиманському, перед тим, як померти, Христові потрібно було підкріплення. І він що? Він молився. Він молився, він вів розмову з своїм Отцем, який підкріплював його дух.
Так само і ми з вами повинні молитися. І коли ми будемо з вами молитися, коли ми будемо читати Слово Боже, коли ми будемо більше звертатися до Бога, то дух у нас буде бадьорий. Він буде живитися якраз отим зв'язком з Богом. Якщо ми будемо відходити від Бога, будемо менше читати Слово Боже, менше працювати в Церкві Божій, менше брати участь у служінню, навіть відкривати служіння, інколи шукаємо, що не можна йти. А все, коли ти менше щось робиш, тоді відвикається, тоді все віддаляється, і тоді важко все почати. Ніби спочатку дух бадьорий був, ми почали гарно все, а потім перерва, один раз не зробив, другий раз не зробив, третій, і потім важко все повернути, і щоб воно стало на своє місце. Тому все, бадьорість нашого духа залежить від спілкування нашого з Богом, від участі нас у Божих справах. Від участі. Чим більше ми будемо служити Богові, чим більше ми будемо прикладати зусиль, тим більше буде бадьорий наш дух. І тим менший ризик буде упасти на спробі. Упасти тоді, коли до нас прийде якесь випробування. Коли прийде якась спокуса, ми тоді не впадемо. А ми тоді своїм бадьорим духом зможемо відстояти, як Давид, правду Божу і перемогти у тій правді, у тій боротьбі. Інколи ми в даний час можемо дуже легковажити молитвою і не так часто і ревно заносити її перед Боже обличчя. А вона є дуже важлива. Христос каже, пильнуйте й моліться. Пильнуйте й моліться. Буває, що спочатку в нас проявляється бажання і сильний дух до чогось, щось зробити для Бога, для ближніх, але з часом дух згасає. І бачачи, що в праці потрібно приділяти багато часу, багато фізичної сили, фінанси, наполегливість, терпіння, у нас включається тіло. І виходить на перше місце, і перемагає наш дух. Перемагає лінь, небажання, і все проходить. Тому, щоб цього не було, треба нам молитися, щоб цього не було. Треба пильнувати, щоб наше тіло не перемогло наш дух. Треба пильнувати, щоб наш дух був завжди бадьорий. Бо якщо буде бадьорий дух, то ми завжди у боротьбі з гріхом ми завжди переможемо. А якщо наш дух буде немічний, то немічне тіло ніколи не переможе у боротьбі з гріхом. Якраз ото немічне тіло потягне нас повністю у той гріх, і ми впадемо в грісі і згрішимо перед Богом. Тому пильнуймо, щоб ми завжди мали бадьорий дух, щоб ми завжди служили Богові, брали участь у всьому. Тому Христос сказав, щоб ми пильнували і молились, щоб тіло не перемагало наш дух, а щоб дух завжди був бадьорий. Амінь.